Друзі, всіх вітаю. Ну що можу сказати? Дощ іде. Уже другу добу світло вимикають, як і вимикали, по дванадцять годин на добу. чотири години є, чотири немає, чотири є, чотири немає. І е, розкажу і покажу вам е, господарство, трішки інформації і чекаю ваших порад в коментарях. Тому що зіткнувся з величезною проблемою масовою із приходом дощів. Тому чекаю ваших найкращих порад, тому що реальна проблема дуже важка. Ось так. Що можу сказати? Все як є. Головне, аби мир, спокій, а це відключення світла і дощі ми переживемо. переживемо. Так ось так. Так що погнали. Наша птиця пасеться. Якесь гусеня оце чомусь уже не може стати на лапку, зараз треба подивитися. Ну, качки, гуси — це для них найкраще. Така пора, коли йде дощ, тому що не спека. Ну, можна покупатися в болоті, вони це люблять. Так, ось тут у них є таке відеречко, то вони тут п'ють водичку. Ось вже більше такі каченята, то вже спокійно переносять дощі, а ось менші, ну, трішки менші від цих, то їх треба трішки ще оберігати, тому що можуть пропасти. Не знаю, що із лапкою цього гусеняти. Ну, але це таке. Може, та й наладиться. Ось дивіться, як всі прибігають. Ось. Дуже люблю цих малих гусенят, каченят. Отакі. Такі чимнульки маленькі, а потім виростають ще й кусають. Розумієте? Уявляєте? Ой, хто тримає гусей, той знає, що гуси деколи бувають такі, трохи агресивні, але це тільки деколи. Наш біляшик оцей уже цей во відпочиває. Трішки в нього очко закривається, але все рівно йому нічого не бракує. Ось сидить, відпочиває, зараз немає цього сонця, розлягається. Та й добре йому. Зерно є, наїдається і такий товстунчик. Ось так. Іду збирати яйця перепелині, та й думаю, покажу вам ще цих індиків. Бачите, в такий вже період вони переносять добре дощі, вже не треба їх ховати, але коли злива, бажано їх ще трішки загнати кудись, тому що всяке може бути. Ну, але, в принципі, так дощик моросить, їм нічого не буде.
У ящику вже чотири яєчка качка знесла. Ну, вже помаленьку наносить, скоро буде сідати. Ну і сьогодні в нас п'ять яєць. п'ять яєць від наших перепілочок. Яйця вже приблизно одинакові. Вже починаю збирати на інкубацію. Так, а це наші фазани. Отак, думаю, звідси вам буде краще їх видно. Ось такі. Вже досить гарненькі, величенькі. Хто не бачив попереднє відео, показую для вас зараз. Вже треба буде робити їм вольєрчик, тому що плануємо їх розводити. І ось ця качка також вже починає шкуньгати. Ну, не починає, вже почала, вже сидить у цьому колесі півдня. Не знаю через що. Світло в нас тільки но вимкнули, тільки-тільки. Включили на півгодинки і вимкнули. Ось так. Шкода, але мусимо підлаштовуватися під отакі у нас умови. От дивіться, яке яблучко гарненьке. От така краса. Сорт папірка або паперівка, ну не знаю, як у вас називають. У нас називають паперівка. У нас вечоріє, ось голуби посідали вже на електро... електропровідні дроти. Ось так. Тільки що так співали, кукукали, ну не вспів. Десь вони від мене тридцять метрів. Ось, і полетіли. Ось так. А ось головна причина мого відео. Слимаки повсюду. Ось насипав солі, вони вже трішки розтають, ну, але просто слимаків масово. Зі сльозьми на очах іду до мрії, мрії виростити справжні великі гарні кавуни. Не знаю. Пишіть, будь ласка, свої поради, тому що, тому що не знаю, що вже тут задіювати, які методи. Сіль гарно їх стримує, ну тільки не тоді, коли дощ її розтоплює. Тому що як дощ розтопить, вже ніяких властивостей вона не має. Вони пруть масово просто. Зараз вам покажу, дивіться. Бачите, відгризають. Відгризають ось оці кінчики. Ось оці. Кавуни відгризають.
І я не знаю, що робити. Ось. Ось ці такі слимаки. Не знаю, що вже з ними робити. Хіба так ходити та й у сіль їх кидати. Ось бачите, їм це не подобається. Ну і шкода, шкода. Дуже шкода кавунів. Ось, так скоро й до цього дойдуть кавуна. Це один тут найбільший, але шкода, що вони обгризають, ось дивіться, оці краєчки, бачите? А кавуни саме наростають на ось цих. Поки кавунів тут немає. І вони лізуть звідси, з цієї трави, з тих бур'янів. Ось так повідгризали, наїлися і все, і наробили шкоди. Тому пишіть, будь ласка, свої методи, чим ви боретеся із слимаками, звичайно, якщо вони у вас є у вашому регіоні. Тому що дуже шкода праці. Ось бачите? Ось так. Не знаю, ще чим їх тут посипати, ще що їх, е, їм давати. Ну, просто. Ось шкода просто кавунів. Дивіться, ось, надгризаний і все. А так вони понадгризують кожен кавун, і він рости не буде, просто відсохне і ніякого толку з цього не буде. Так що, будь ласка, пишіть свої методи. Буду чекати з нетерпінням. Це відео вийде в цей же день. Ой, тому що з дощами прийшла така проблема масова. І не знаю, як з нею боротися. Тільки сіль їй допомагає. Ще писали мені про шкаралупу від яєць. Ну, я е, це спробую, звичайно. Але, можливо, у вас є ще щось. Є ще, звичайно, якісь, якась отрута. Але вона, по-перше, коштує багато. Не знаю, чи триста гривень за кілограм, чи триста дев'яносто. Вже не пам'ятаю. Я не знаю, чи вона реально подіє. Тому що шкода стільки грошей віддавати. Тому що сюди треба не один кілограмчик на цю ділянку і ще на іншу ділянку. У нас дощ іде. Хмари затягнуті. Ось так. Тому чекаю ваших порад. Ці кавуни взагалі ніхто їх не чіпає. І тут є кавуни. Ось дивіться, такий кавунчик наріс маленький. Ось тут росте. Ось тут росте.
Зараз тут росте, ось. Також тут такий гарненький. Ну, ось такий, бачите, кулаки, ну такий гарний. Дасть Бог дозрінуть і будемо з кавунчиками. Тут ось такий величенький, гарненький. І сюди ніхто не лізе, слава Богу. А ось на ті кавуни просто слимаки цілими арміями лізуть. Капусточка зав'язується. Така вже тверденька, до речі, середня капустина. Ось ця вже також гарна така. Вже можна і на салат брати. Ну, але ще поки ні. Ось ці гарбузики також гарненькі. Кабачки наростають. Тут ми позривали, законсервували. І ось так. Ну, чекаємо від вас коментарів, тому що не знаємо, як <laughs> далі діяти. Тому що дуже шкода своєї праці, особливо коли наробишся і ніякого толку з того. Так, ця капустинка також гарно зав'язується. Тут якась вже, напевно, починає портитися. Перці гарненькі. І цвітуть, і вже є перчики. Баклажани також почали рости. Ось. Треба ще буде прополоти город, тому що є багато бур'янів. Бачите, такі вже і цвіт буде. Ось такі-то справи. Такі-то справи. Кажу, яйця вже перепелині збираю на інкубацію. Хочу заставити інкубатор десь з десятого числа. Спробувати. Що буде, то буде. Будемо гріти бутилками, генератором. Чим тільки можна. Отак, але хочемо мати перепілочки. Так що з горем пополам і, думаю, доб'ємося своєї мети. Ось так. Так що всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.